Із кінофільму «Хресний батько» Parla più piano. Будуть звучати неаполітанські пісні, але в чудовому українському перекладі. І, звичайно, там ще будуть прем'єри, які вже ви почуєте. Ну, ще можу сказати, буде ще один твір в стилі танго «О Соловію». Це дуже класна пісня, мало відома, не так часто її почуєте. Власне, це ми сьогодні також для вас її приготували. Зараз ми не так довго будемо поруч з вами на бюветі, але ми з великою приємністю з вами поспілкуємося, зробимо фото, хто бажає автографи також. І, звичайно, отак, скільки ми тут вас бачимо, будемо надзвичайно раді бачити всіх вас на нашому концерті. Повірте, концерт буде дуже-дуже класний.
І ще хочемо сказати, що маленькі діти до нас приходять безкоштовно. Ну і також воїни Збройних сил України, також безкоштовно. На початку широкомасштабної війни митці об'єдналися в таку, скажімо, течію, яка називається «Якщо ти не там, то ти повинен щось зробити для того, хто там». Бо саме ми і залишаємося на сцені лише тільки тому, що хтось воює там. А в залі нас сидять, слухають саме тому, що хтось там. Тож від початку широкомасштабної війни частина коштів з нашого концерту йде на Збройні Сили України. Також ми ж знаємо, що в Трускавець кожна жінка, кожна панянка, як приїжджає, то у валізу з собою бере як мінімум одну суконку. Тож ви маєте сьогодні можливість їх вигуляти, а ми вже до них одягнемо свої фраки. Дякую вам дуже.
Дякуємо, будь ласка, підходьте, хто бажає фото. І, звичайно, квиточки тут. До речі, ще інформація. Що ти скажеш?
Так само всі озброєні добре телефонами, гаджетами, різними планшетами. Тож до концерту можна підготуватися в такий спосіб, що можна і прочитати щось про нас. Тобто набираєте Tenors BEL'CANTO і чи на нашій офіційній сторінці, чи в Ютубі можете побачити і послухати багато цікавих концертів і моментів про колектив Tenors BEL'CANTO.
Ну, власне, там є і концерти як із України, і з опери Одеської, і є і з-за кордону, і з Голландії, з різних куточків.
Дякуємо.
І навіть є такі, можливо, ви потрапите і на інтерв'ю, бо нещодавно якраз з Маріуполя потрапив сам випадково на наше інтерв'ю, коли ми мали там концерт. Одним словом, є що послухати, подивитися, у вас є ще досить часу, щоб ознайомитися, хто не знає, не був на наших концертах з нами, і ми будемо ще раз дуже і вдячні вам за вибір, бо ми, до речі, наш вихід сюди на бювет ми називаємо вихід до наших виборців. І це воно так дійсно є. Може, ми тому так і вдягнулися трохи, як депутати, <laughs> так жартувавши.
Я скажу так, як ми вийшли, кажу, ми як люди в чорному. Але ми не будемо витягувати всякі такі, щоб пам'ять вам <laughs> збирати, як в тому фільмі. Ми навпаки хочемо, щоб ви якраз залишили після нашого концерту хороші спогади про наш концерт. Як правило, всі, хто був, от пані вже йде третій раз, і, можливо, ще хтось так само тут серед вас. О, четвертий хтось іде. Дякую вам дуже. Так що, хто прийде, він не пошкодує. У нас завжди такі, коли хтось приходить до нас вперше, потім уже ходять на наші концерти всюди, де ми приїжджаємо. Якщо ми приїжджаємо в рідні ваші міста, то також приходять. Є за цей час, за 14 років, серед глядачів дуже багато стали нашими і друзями, і ми помінялися там телефонами, і спілкуємося, і завжди попереджаємо вже особисто тих наших друзів, коли маємо концерти в їхніх рідних містах. Зараз ми поруч, всім дякуємо за увагу.
Колись років 8 тому назад вийшла одна жіночка на сцену Палацу Шевченка, саме тут в Трускавці, і показала, що їй я не знаю, чи зараз є ці курсівки, такі книжечки у вас, але раніше так було. І ось вона показує, що в неї було написано лікарем в тій курсівці. На третій сторінці, там, де там всякі води, ці ванни, шарко, і то все було написано: відвідати концерт Tenors BEL'CANTO. Якби ми знали, і тоді вона нам сказала, хто це зробив таку помітку в її курсівці, звичайно, він чи вона отримали би пожиттєво контрамарку на наші концерти. Тож дякуємо і сподіваємося, що ви черпнете якогось свіжого повітря у нашому концерті, а ми будемо старатися для того з повною мірою. Дякуємо дуже.
Дякую.
Шановні пішовичі, з вами спілкувались, для вас співали заслужені артисти України Tenors BEL'CANTO. Сьогодні в Палаці Шевченка світові популярні хіти, найкращі українські пісні.
Зараз, зараз, зараз.
Перепрошую, вибачте. Мені всі ноги. Да. Я вас розумію, мені теж часто наступають на ноги. А бачите, навіть пальці чорні бувають, вибачте.
Заслужені артисти України Василь Панайда, Роман Антонюк. Сьогодні Tenors BEL'CANTO співає для вас о 19:30. Зараз артисти декілька хвилин тут.